Карло Коллоді 1826-1890. Карло Коллоді, справжнє ім'я Карло Лоренціні, італійський письменник, автор казки «Пригоди Пінокіо. Історія дерев'яного хлопчика». Цей твір було перекладено 87 мовами світу, тому про дерев'яного хлопчика нестерпного й доброго, дурненького й упертого, плаксивого й кумедного знають усі. Казка Коллоді стала класичним твором дитячої літератури. Спочатку казка «Пригоди Пінокіо. Історія дерев'яного хлопчика» була коротшою, але багато читачів висловили в листах до автора прохання продовжити пригоди улюбленого героя. Карло Коллоді прислухався до порад і додав багато цікавих казкових подій, які закінчуються щасливо. Пінокіо стає справжньою людиною. У 1956 році на батьківщині Карло Коллоді спорудили бронзову скульптуру Пінокіо. Улюблений казковий герой дивиться на прекрасну фею, яка символізує віддану материнську любов.